Я вам чесно скажу, мушу вибачитися перед вами за те, що я не очікувала, що так багато людей достоїть саме до цієї хвилини. Ми розраховували десь так, я кажу, напевно, до першої точно будуть. Кажу, до другої десь вже трошки почнуть розходитись, кажу, так, що десь до третьої треба, кажу, дотягнути, а там вже десь будемо ходити так між бочками і спогади собі робити. Те, що ми зараз стоїмо, говорить про ту тривогу, яку ми відчуваємо в серці. Це перше. Друге, я хотіла зараз підняти дуже гостре питання. Я знаю, що зараз, може, не кращий час, бо ми вже так трошки після Зеника і погрілися, і добре, і налаштувалися на той позитивний, світлий лад, попри весь той гнів, який в нашому серці за все це насильство і агресію, і вбивство. Не просто людей, а це колосальна атака по народу, по країні, по історії, по всьому. Це найдорожче, що ми збирали століттями. Сказали, не пригадую, арабський мандрівник, який був тут 3000 років тому, і коли він повернувся, його запитали, чому українці непереможні? Тобто ті українці, які були тоді 3000 тому років. Ні, не на Майдані, звичайно. Але його запитали, чому українці, от ви вважаєте, непереможні? Він сказав, тому що вони мають закони, а їхні закони є в їхньому серці. Я би дуже хотіла, щоб ми зараз підняли гостру тему відповідальності. Мене дуже цікавить з першого моменту, як я стою на Майдані, відповідальність. І я не хочу так бути дуже гострою так зранку, але я відчуваю по вашій присутності, і це є факт, і цей факт чітко видно, що відповідальність зараз є на нас, на людях. І люди цю відповідальність відчувають, і вони беруть всі проблеми на свої плечі. Я знаю, що є непопулярні політичні рішення, і я дуже сумніваюся, що їх хтось буде приймати. Я дуже сумніваюся, що хтось буде піднімати ціну на газ, хоча це було б правильно. І взагалі влаштувати бойкот путінському газу було правильно. Я вважаю, що це було політичне, стратегічне питання, яке треба було розробити негайно. Українська енергетична незалежність України. Тобто я розумію, що деякі питання, в тому числі і реформи, в тому числі і боротьба з корупцією, це будуть гострі питання, сміливі питання, то, що ми називаємо волею політичною. І хто буде це на себе брати?
Я думаю, що сьогоднішня ніч показала, ви бачили, яка різна кількість людей виступали тут. Одні говорили за проекти, інші говорили за емоції, одні говорили вже за конкретні ініціативи, інші говорили за модель і схеми. Суспільство самодостатньо сьогодні, щоб сформувати робочі групи різних спеціалістів. Ці робочі групи повинні випрацьовувати такі самі стратегічні рішення і плани, так само робити, дублювати, робити свою альтернативу. Громадськість сьогодні йде попереду системи. Вона прогресивніша, мобільніша і набагато ефективніша. Так, оце вся громадськість, яка сьогодні і зараз стоїть на Майдані. І я звертаюся зараз до людей, хто ще дивиться трансляцію, а ні, то хай ці слова між нами залишаться і рознесуться потім по Україні. Від того, що є в нашій голові, залежить незалежність України. Від того, що є в нашій голові, залежить, як багато пропаганди проникне в наші голови. Від того, що в нашій голові, залежить, коли і як, і як швидко ми будемо реагувати на ініціативи активістів і збиратися будь-де, голосувати будь-де, підписувати петиції будь-де, одразу і негайно. Не дивитися на те, що говорять в шоу, а розуміти, тому що шоу є шоу на телебаченні, і хто намагається з цього зробити шоу, це не шоу. Це є біль сьогодні наша. І я бачу, що така кількість людей, яка достояла до ранку, вона готова цю відповідальність брати на себе. От тому я вам дякую і хочу вибачитися за те, що я не думала, що така кількість людей буде до цієї хвилини. Я вам дуже дякую. Ця відповідальність дійсно на нас. І я хочу згадати, в ту ніч Майдан залишився без сцени, без мікрофону, без рупору. Сьогодні ми маємо цей мікрофон, сьогодні ми маємо колонки, сьогодні ми маємо світло, все те, чого в нас тоді не було. Тоді ми, не маючи нічого цього, ми все рівно брали мегафон і все рівно говорили в нього. І ми все рівно тут стояли. Хоча нас не було ні видно, ні чутно, не було таких трансляцій, як сьогодні, і такої уваги. Сьогодні ми все це маємо. Я звертаюсь до кожного з вас. Треба це використовувати. Треба використовувати і бути, щоб всі ініціативи, вся активність була і чутна, і щоб її бачив світ. Те, що ви сьогодні зробили, це історичний момент. Ми повернули сьогодні Майдан, і всі побачили, що люди є активні, що українці є активні, і українці є достатньо свідомі і достатньо самостійні, і вони борються. Найголовніше, що ми сьогодні мобілізувалися навколо біди, простивши її, ідемо далі. Найголовніше, що я хотіла сьогодні вам сказати, Нас б'ють, нас знищують, а ми йдемо далі. Нас знищують, а ми стаємо сильніші. Ми не зупинялись ні на мить. Ми прориваємось і йдемо вперед. Слава Україні!